Українські дрони не дають російським штурмовикам спокійно пересуватися і навіть думати про якісь наступальні дії. Вранці окупанти, зібравшись у невеличку колону, вирішили висунутись на черговий штурм наших позицій. До складу колони увійшли легкі штурмові автомобілі, кілька мотоциклів та навіть так звані байкери-штурмовики, які мали швидко прориватися вперед і наводити паніку. Задум у росіян був простий – прорватися раптово, поки українські бійці ще не встигли відреагувати. Та українська аеророзвідка працює без перерв і без вихідних. Ледь тільки колона рушила з лісосмуги та подолала кількасот метрів відкритої місцевості, її вже зустріли українські пташки. Наші безпілотники зависли над дорогою та взяли противника під щільний контроль. Відразу було видно, як упевненість окупантів почала випаровуватися, автомобілі різко загальмували, мотоциклісти заметушилися, а самі штурмовики в паніці кинулися врозтіч. На відео добре видно хаос у їхніх діях. Хто ховається у кущах, хто падає на землю, хтось намагається бігти вздовж дороги. Декілька відчайдухів відкрили вогонь по дрону зі стрілецької зброї, піднімаючи стовпи пилу та намагаючись збити апарат, але це виглядало жалюгідно. Еф пі ві-дрон маневрував над ними, заходив на низьких висотах, робив кола, ніби спеціально дражнив ворога, поки оператор визначав, у яке скупчення окупантів завдати удару. Тиск був настільки сильним, що штурм фактично захлинувся ще на етапі висування. Російські воїни, замість атакувати українські позиції, змушені були думати лише про власне виживання. Іронія в тому, що вся їхня підготовка, зібрані автомобілі та техніка виявилися безсилими проти невеликої, але дуже точної та ефективної української пташки. Шкода лише, що у опублікованих кадрах немає моменту ураження. Ймовірно, росіяни спеціально не показали результат роботи нашого еф пі ві, адже наслідки для них були б надто принизливими. Можна лише здогадуватися, скільки окупантів залишилося на полі, а скільки розбіглося, кинувши техніку на призволяще. Але й без фінального кадру зрозуміло одне – будь-які спроби штурму стають для них смертельною лотереєю. Там, де працюють українські безпілотники, ворог ніколи не може бути впевнений у своєму русі. Для них навіть кількасот метрів дороги – це вже смертельний виклик, і цей випадок ще раз доводить – наші пілоти дронів фактично тримають фронт у постійному напруженні та зривають усі плани окупантів.